Друзі, доброго дня! І так, деякі пенсіонери не отримують пенсійних виплат у липні поточного 2024 року. Це стосується громадян, які не встигли пройти обов'язкову ідентифікацію. Ідентифікацію в обов'язковому порядку мають пройти пенсіонери-переселенці, а саме ті, хто набув статусу внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року. Звертаю увагу, вони стали ВПО тим, хто став ВПО до 24 лютого 2022 року. Це потрібно для того, щоб пенсійний фонд упевнився, що виплати отримує саме та людина, якій вони призначені. Якщо пенсіонер не встиг пройти ідентифікацію до кінця березня 2024 року, звертаю увагу, до кінця березня, його пенсійні виплати призупиняються з 1 липня, ось якраз наступного місяця, з 1 липня 2024 року. Проте виплати пенсійні можна поновити, пройшовши ідентифікацію. І є чотири способи проходження ідентифікації. Перший – це особисто звернутися в відділення, будь-яке відділення Ощадбанку або до сервісного центру Пенсійного фонду України. Другий спосіб – через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Третій спосіб за допомогою відеоконференц-зв'язку, який можна замовити також на порталі пенсійних послуг. І четвертий – у закордонній дипломатичній установі, в консульстві, якщо ви знаходитесь за кордоном. Як ви вже зрозуміли, пенсійний фонд чистить пенсіонерів, тобто призупиняє виплату тим пенсіонерам, які являються переселенцями, які знаходяться зараз за кордоном. Достатньо багато пенсіонерів померло, але все одно пенсійний фонд нараховує, виплачує пенсію. Також велика частина пенсіонерів отримали російські паспорти і при цьому також отримують пенсію українську. Тому з 1 липня дуже багато пенсіонерів перестане отримувати пенсію, так як вони не пройшли ідентифікацію. Напишіть в коментарях під цим відео свою думку щодо цієї новини, інформації. Також просимо поставити лайк до цього відео та підписатись на канал Банківський клуб, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.